Перебуваючи на робочій комісії, я не побачив ніякого побажання там чи швидко, чи взагалі знайти, піти нам на зустріч щодо зменшення тарифів і щодо приведення їх до тих тарифів, які 24-го, 22-го. Навіть на таке запитання до юриста Полтава Теплоенерго на те, як ви трактуєте закон щодо мораторію, вони мені відповіли, ми його трактуємо по-своєму. Ну, що можна далі казати? Я думаю, що ну, моя думка така, вони ж нас слухають, а роблять своє діло. Можливо, вони думають, що ми здамося, що ми перестанемо боротися, хай пройде час, зима пройде, все це утихне і все це само собою вирішиться. Ну, ми їм передали, що депутати Кременчуга до такого не готові і ми не здамося.